Всім привіт! От нарешті я зібрав цю модель Vultee Vanguarg mk один. От. Нарешті все зібрано, пофарбовано, робота завершена. І що я хочу по ітогу сказати. От, е, це була ціла епопея, розтягнулося на чимало часу, але в цілому я отримав задоволення, незважаючи на деякі складнощі. Взагалі хочу сказати, що мені зайшов сорок восьмий масштаб. Цікаво з ним працювати. Взагалі модель сприймається в сорок восьмому масштабі і в сімдесят другому геть по-різному. Мені зайшов сорок восьмий масштаб. Ну і трошки працювати зручніше, тому що більш крупна модель і просто працювати зручніше і більше деталізації. Тобто є більше можливостей для, скажімо так, для творчості. Понятно, що і в сімдесят другому масштабі можна багато чого зробити, але в сорок восьмому простіше. Що я хочу сказати саме по цьому літаку? Спочатку просто про прототип, саме про сам літак. Я вважаю, що цей літак дарма не користується популярністю моделістів. Не те, що він геть забутий, але ну, не так популярен. Хоча я вважаю, що дарма, тому що літак дуже красивий. Як на мене, це красивий літак, дуже цікавий з зору естетики. Такий класичний літак кінця тридцятих років американської школи. От. І цей літак, ну, насправді, він не, він не був поганий, він хорошо літав. Він на, на свій час, на свої характеристики, на свій двигун. Двигун був доволі популярний в ті часи, він поставлявся на експорт, це ер тисяча вісімсот тридцять, двохрядна зірка. Літак був хороший. І да, у нього були деякі дитячі хвороби, але у якого літака їх не було. Но в цілому літак був непоганий. От. Ну, то, то так склалася його доля, що він не, не пішов у масове виробництво, він мав бути йти на експорт, но війна все змінила. Тут, власне, він у шведських камуфляж, ну не камуфляжі, а шведськими опознавальними знаками. Я робив окреме відео по розфарбовці цього літака, по, по тому, ну, по, по тим питанням, чому він фарбувався так чи інакше. Насправді він не стояв на озброєнні Швеції, просто це був демонстраційний літак, який показували в Каліфорнії, ну, шведам. От, і його шведи замовили, але він в Швецію не потрапив, тому що Норвегія вже була окупована німцями в сорок першому році. От, ну, річ не при тім. Літак естетично цікавий. Він був такої цікавої форми. Я, я, вона я би класична, але в цілому естетика мені його подобається. Що стосовно самої моделі виробника, це Dora Wings, як ви бачите, да? Це українська компанія. По якості модель мені сподобалася. Тут і закльопки вже зроблені, що можете, тут їх і добре видно, да? От вже закльопочки зроблені. Ви, ви бачите, да? В цілому все, це нормально стикується, хороший пластик, все. Єдине, по два моменти я би все ж таки відмітив. По одному моменту я вже робив відео, тому що крило не сідало на своє місце. Мені довелося його підганяти, при тому доволі серйозно. Там в літаку, ми зараз тут побачимо, да? Там є лонжерон. Ось, ось той лонжерон, ось він. І він не сідав на своє місце. Ну, я вже робив окреме відео по цьому моменту. От, я робив окреме відео і там все показував. Тобто довелося підрізати крило, садити його на своє місце. І також були проблеми з фонарем. Розміри, лінійні розміри задньої частини і середньої частини остеклення фонаря, вони не співпадали. Тобто, коли поставив цю частину, середня частина вона не вставлялась. І мені довелося підрізати цю задню частину і середню. Тобто середню зробити менше і цю менше, щоб вони якось ну, встали всередину. Козирок фонара став просто чудово, без якихось нарікань. От, і, в принципі, модель збиралася хорошо. Хорошо все з'єднувалось, хорошо все, ну, ці два моменти, які я сказав би. Ну, а так, по інтер'єру, по деталям все добре з'єднується, підгонки мінімально, от, окрім цих двох моментів. В цілому модель хорошої якості. Деталізація середня, ну, як ви бачите, розшивка, кльопки, все є, да? От, ви можете побачити. Єдине, що я о, о, зробив повністю жалюзі створки, ну, охолодження. Я зробив повністю, тому що там були просто фототравлення, планки, ну, мене це не задовольняло, я зробив окремі. От, і В цілому трошки, трошки доробив. Да? Ну і ви можете побачити. Зараз я зніму гвинт. Плотно сів. Він не приклеїв, я, я ще не склеював. От я зробив створки. Ви можете побачити, вони окремі. Да? Це я робив оці якби навіси, створки, все це я вирізав окремо і е, приклеїв. От. Е, також тут є двигун, двохрядна зірка. Доволі непогана деталізація двигуна. Все доволі непогано. От. При бажанні можна доробити самому щось. В цілому все зроблено хорошо. Тобто модель сама по собі хороша. От, і якщо не враховувати двох моментів, то в цілому мені подобалось її збирати. Ну, ось така модель мені додалась в мою колекцію. Цікава штука. Якість роботи ви можете самі подивитися. Якість фарбування. Ну, непогано зроблено внутрі, ви бачите, да, там елементи конструкції. От, теж це так доволі цікаво. Працювати з нею було цікаво з цією моделлю. Тому мені сподобалось, хоча б були проблеми з фарбуванням, з, з фарбою, як, не самою фарбою, а просто треба було вміти з нею працювати. Я вирішив зробити її саме в сріблястому кольорі. Ну, мені так захотілося. Хоча можна було, як ми бачимо на картинці, на, на коробці в камуфляжі британському, але я захотів зробити її під алюміній. Мені так здається, вона виглядає краще літак. Ну, поки все. Будуть нові роботи, буду щось робити нове, зніму відео.